Вітаю вас на каналі про менеджмент. <laughs> Що таке самомотивація? А що робити, коли мене вже нічого не мотивує? Де брати мотивацію, коли в тебе опускаються руки, або я більше не хочу працювати як кінь? <laughs> Так? Якщо би це був останній день мого життя, то як би я його прожив? Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про менеджмент. І сьогодні ми будемо говорити про тему, яка допомагає нам грати вдовго, а саме про самомотивацію. Мене все ще звати Оксана Бойко. Хто вперше на каналі, я бізнес-тренерка, коучиня та засновниця школи менеджменту. Я обожнюю свою справу і мені здається, що цим каналом допомагаю також любити свою справу іншим людям і розкривати їхній потенціал. Отже, ми поговоримо з вами про самомотивацію. Що таке самомотивація? Насамперед, для мене це здатність, знаєте, віднаходити такі внутрішні мотиви, рухатися далі тоді, коли складно, коли в нас щось не виходить, коли опускаються руки, коли вимкнення світла, і ти навіть фізіологічно не завжди можеш задовольнити якісь свої базові потреби через ситуацію, яка склалася в країні. А якщо ще зовні є якісь проблеми, там невиконання планів, або ти не встигаєш щось зробити, те, що запланував, це все дуже сильно тисне на нас. І мені здається, тема самомотивації є однією з такої найактуальніших. Чому мені прийшла ідея записати саме це відео? Тому що до мене дуже часто останнім часом пишуть колеги із запитанням, а що робити, коли мене вже нічого не мотивує? Робота не мотивує, мене не мотивують мої друзі, мене не мотивує моє середовище, мене не мотивують навіть мої досягнення, і навіть мої діти, чоловік теж мене не мотивують. І ви знаєте, в кожного бувають свої причини, чому зникає мотивація. І ви знаєте, замість того, щоб сушити мокрий килим, там, скажімо, і одразу давати вам якісь рішення, я би запитала себе, звідки тече, та звідки, чому наш килим стає мокрий, умовно, так, звідки причина того, що в мене зараз немає ось цієї внутрішньої мотивації, і причин там може бути дуже багато, тому сьогодні ми розглянемо якісь такі базові речі, про які мені відомо, а ви, якщо маєте якісь свої рішення, то поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, де брати мотивацію, коли в тебе опускаються руки, і як рухатися нам далі. І один із класних прикладів є, власне, і для мене навіть не лише прикладів, а І методом, і водночас і методом, який має в собі багато інструментів для самомотивації, це, звісно, що наш емоційний інтелект. Я скажу, що в свій час, коли я переживала певні кризи, і мені здається, що кожного разу, коли ми проживаємо певні трансформації, ми проживаємо ці кризи, то мене врятував тренінг з емоційного інтелекту. Тоді, коли я потрапила вперше на цей тренінг, я почала, знаєте, займатися таким самокоучингом і досліджувати себе глибше. І одне із перших запитань, яке би я поставила собі, це дійсно, а що я зараз відчуваю, так, яка в мене зараз емоція. І навіть якщо ви не можете назвати свою емоцію, то ви можете назвати, можливо, своє відчуття, почуття чи навіть стан. Так, можливо, ви скажете, що я відчуваю себе погано або засмучено, або, можливо, ви себе почуваєте втомленим. Але тоді, коли ви вже діагностуєте перше, що ви зараз відчуваєте, ви наче даєте цьому право на існування, і далі можна з цим щось робити. Так? Далі можна досліджувати і ставити собі запитання, бо зазвичай за якоюсь певною емоцією приховується наша якась потреба незадоволена, так? Швидше за все, ми десь забули про себе. І один з найчастіших варіантів – це дійсно, коли люди забувають про себе. Ну, так складений світ. Ми просто біжимо постійно, там робота, там діти, там чоловік, там ще щось, там наші цілі. Але ми дійсно забуваємо зупинятися і займатися такою саморефлексією, запитувати, чого я хочу зараз. Так, і на тренінгах, до речі, я коли ставлю таке запитання, <laughs> чого я хочу зараз, не всі люди мають відповідь на це запитання. І звідки дізнатися, з чого почати, в принципі, коли я не знаю, чого я хочу. От є такі люди, я точно знаю, що ви будете серед тих, хто дивиться це відео. Дивіться, якщо ви не знаєте, чого ви хочете, то почніть з того, чого ви не хочете. Так? І якщо ви почнете собі ставити запитання, чого я більше не хочу, то тут якраз піде вам список незадоволених якихось ваших сфер в житті чи, можливо, конкретних речей. Наприклад, я більше не хочу, скажімо, перебувати в компанії, де мене не цінують. Або я більше не хочу перебувати в стосунках, де мене більше не цінують. Або я більше не хочу працювати як кінь. <laughs> Так, я хочу отримувати задоволення від того, що... І дивіться, і вже зразу йде, я хочу отримувати задоволення від того, що я роблю. Я хочу мати хобі, встигати на це хобі. Я хочу, можливо, мати можливість подорожувати. І коли у вас з'являється оце перше «я хочу», то там ви помітите дуже багато енергії.
Але навіть щоб до цього етапу прийти, потрібні певні ресурси енергії, щоб навіть до цього етапу прийти. Тому з чого я би почала, от мені дуже подобається, знаєте, на прикладі Опри Вінфрі. Я не кажу брати мій приклад, я кажу, візьміть приклад людей, які, можливо, будуть для вас авторитетними. Опра Вінфрі каже, що вона кожного дня записує вдячності за цей день і навіть 3 маленьких вдячності, що було цінного в цьому дні, може змінити ваш емоційний фон, і ви почнете помічати. Тому що ми часто не помічаємо, що в нас є доброго. Наприклад, те саме світло. Дивіться, було декілька днів вимкнення світла, і нам було супер некомфортно. Як тільки увімкнули, я вчора кажу, Боже, як добре в нас вімкнули світло, я прийму теплий душ чи ванну. Це так круто, коли в мене вдома тепло. Але в нас, коли є це кожного дня, ми це сприймаємо як належне. Так? Але це важливо, це створює теж наш стан. І вчені кажуть, що є така штука, як гедоністична адаптація, так? Коли ми звикаємо до хорошого в нашому житті настільки, що ми перестаємо це цінувати. Коли ми звикаємо, наприклад, що біля нас класна людина, і ми забуваємо подякувати їй за те, що вона робить щось добре для нас, бо ми перестаємо цінувати її поруч з собою. Або коли для нас батьки щось роблять, запитують, як наші справи, чи навіть пропонують, чи друзі, ми перестаємо це помічати. І от практика вдячності, вона допомагає ввечері підмітити, знаєте, як пролетіти думкою над своїм днем і підмітити, а що в цьому дні було класного. Добре, нехай не класно, просто доброго. Може, це та сама тепла ванна, можливо, це добре слово, можливо, вас хтось пригостив цукеркою. В мене таке часто буває. Як тільки в мене змінюється стан, от ви знаєте, я бігаю навколо озера, і я навіть помічаю, коли я в такому потоці після медитації заходжу в кав'ярню, мені завжди пропонують або цукерку безкоштовну, або якесь гарне слово мені скажуть. Я така, вау, класно! Тобто, як це так працює? І тому є наукові пояснення, я не буду в цьому відео вдаватись до наукових пояснень, але одним словом, в нашому мозку є певне таке електромагнітне поле, яке випромінює певні вібрації. І дійсно, коли ви вмієте дякувати, ваше електромагнітне поле притягує ще більше подій, за які вам буде <laughs> за що подякувати. Тому перше, це, звісно, що емоційний інтелект, і запитувати, чого я хочу, і, звісно, віднаходити, за що я вже вдячний сьогодні. Друге, Що каже Річард Бренсон? От він каже, що його мотивує дуже дія і спорт. І це теж мені підходить, я теж практикую і можу точно відмітити, що, наприклад, до заняття танцями, я займаюся також танцями, і після занять танцями у мене два зовсім інших стани. І я спочатку така інколи думаю, може я не піду, наприклад, бігати сьогодні, то ж холодно на дворі. Але опісля я кажу, боже, яка ти молодець, то так круто було. Чого ти думала не йти взагалі бігати? От, як би ти себе почувала в цей момент? І ось це теж допомагає, так? У якісь моменти там, можливо, трішки взяти над собою, над своєю лінню верх, але для того, щоб мені стало добре, позайматися. Тому рух і спорт мотивують не тільки мене, візьміть приклад Річарда Бренсона і багатьох відомих людей, вони теж займаються цим і кажуть, що їм це допомагає. Ще один класний приклад, приклад Джефа Безоса. Він ставить собі таке запитання, ким би я був у 80, так? І що би я робив зараз? Так? І от це його мотивує вирішувати, чи ті дії він робить сьогодні, і насправді, чи є він тою людиною зараз, якою він хоче стати у 80. Тому що насправді мені здається, що найважливіше завдання і найважливіше запитання, точніше, яке ми можемо собі ставити, це якою людиною я хочу стати. Так, і коли я знаю, якою людиною я хочу стати, це мене змушує, ну не змушує, але мотивує покращуватись, зростати, брати якісь нові навчання, досліджувати якісь нові теми, приділяти час собі, бо я розумію, що я, наприклад, хотіла би бути такою мамою, чи такою дружиною, чи, можливо, такою дівчиною, чи такою людиною, в принципі, так? От, якою людиною я хочу стати в цьому житті. І це теж те, що мотивує. І ще одне таке коучингове запитання, це запитання, яке також собі ставлять відомі люди. І одне із це, якщо би це був останній день мого життя, то як би я його прожив? Так? Якщо би це справді був останній день мого життя, то як би я ставився до себе, до рідних, до близьких, що би я робив в цей момент? Чи займався би я тими справами, якими я займаюся сьогодні? І воно справді дуже круто включає, воно вмикає подумати. Я так давно мріяла, наприклад, поїхати в подорож. Я так давно хотіла записати свій курс. Я так давно думала виступити на велику аудиторію. Я так давно хотіла оце. І через, знаєте, в нас є так багато страху, сорому і так далі. І йти через цей страх, сором до своєї мрії, це надзвичайно важливо. Ну, хоча б до своїх маленьких цілей. До речі, цілі Це теж двигун до дій. Якщо в нас немає мрій і цілей, дуже важко себе мотивувати, бо якщо в нас немає відповіді, для чого я це роблю, так? Тому одне із найперших, що мене мотивує, і коли в нас почалося, до речі, повномасштабна, я тоді вийшла в вільний консалтинг, і я справді не розуміла, які цілі собі ставити, тому що в мене не було клієнтів, в мене не було роботи, і в мене було і залишається двоє дітей, які точно на моїй відповідальності, і в мене є я, яка точно не хоче опускати руки. І я собі сідала і придумувала цілі. Наприклад, я хочу там провести, я пам'ятаю, це перше, я хочу провести, це було таке відеонавчання коротке для тих, хто зараз теж почуває себе знесиленим. І я пам'ятаю, як на цей ефір прийшло декілька людей, яким теж було це цінно, а потім дехто з них запропонували мені співпрацю. Тому ми ніколи не знаємо, знаєте, чим закінчаться наші маленькі цілі, навіть якщо вони здаються неважливими в цей момент. Головне почати ставити. Далі ви будете їх шліфувати, коригувати, переводити їх більш в конкретні дії і так далі. Ну і, звісно, діяти. Діяти це завжди мотивує, бо, здається, теж така штука з життям. Кажуть, що я часто не розповідаю, як я проходила шлях, але я пам'ятаю, як сьогодні, як я починала свій шлях, це було дуже давно, як торговий представник, і я пам'ятаю, що я йшла, здається, з донькою в нас в центрі міста, і тоді в мене дуже багато ще всього не було, того, що є зараз. Я згадую, я так дивилась, у мене не було тоді авто, я дивилась на одне дуже гарне авто, і пам'ятаю свої думки, я така думаю, боже, воно ж стільки коштує це авто. Мені треба, напевне, років 10 працювати, щоб відкласти і потім придбати собі це авто. І в тій точці тоді я точно не знала, що я буду сьогодні бізнес-тренером, що я буду вести цей YouTube-канал, що я буду надихати так багато людей, і що в мене точно вже буде це авто давним-давно і багато іншого. Так? Бо в точці тоді, коли ми знаходимося з тим певним типом мислення, ми не знаємо, куди ми прийдемо. Тому дуже важлива віра, так? Віра, хотіти, не боятися хотіти, просто хотіти і робити. Так? Маленькі кроки, сила маленьких кроків дуже допомагає. Маленькі кроки, кожного дня ставати трішки кращим. Запитувати себе, та, яку одну дію я сьогодні зробив, щоб стати трішки кращим, яку одну дію я зробив сьогодні для свого фінансового благополуччя, яку одну дію добру я зробив для того, щоб Добро прийшло в моє життя? Чи подякував я сьогодні собі за те, що я маю? Ну і звісно, що чи можу я сьогодні дійсно зрозуміти, чого я хочу і куди я йду, тому що сенси теж додають нам дуже багато мотивації. Якщо я розумію, для чого я йду, куди я йду, то це піднімає наш рівень енергії і здатності досягати того, чого ми хочемо, проходити важкі шляхи. Ну і отаке запитання, знаєте, останнє, напевне, на сьогодні в цьому відео, це запитання, що є таке важливим в моєму житті, заради чого я не можу здатися? От що є таке важливим? В моєму житті зараз цією відповіді є моя місія. Але я не завжди знала свою місію, та розкривати потенціал інших людей. А раніше моєю відповіддю було мої діти. Для мене були справді суперважливими мої діти, і дійсно важливо, щоб вони мали гарний приклад, щоб вони мали трохи більше, ніж я мала в своєму дитинстві, і щоб в них все вдалося. І дійсно це запитання мотивує. І коли мені складно, я собі нагадую першу свою місію, друге, що я не сама в цьому світі, так? І тому це теж один із таких ключових елементів мотивації. Я дуже дякую вам, якщо ви додивилися це відео до кінця. Я завжди забуваю сказати підписатися на цей канал, але я вас попрошу, підпишіться, будь ласка, на канал про менеджмент. Я тут говорю не тільки про те, як керувати людьми, але і про те, як піднімати себе часто, тому що лідери – це ті люди, які управляють енергією не лише своєю, а енергією всіх колективів. Також я тут говорю часто про саморозвиток. Ось, і якщо вам буде цінно чи було цінно вже це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, що саме вам відгукнулося найбільше, що візьмете, можливо, з собою. І вже в наступному відео, я думаю, ми з вами більш глибше розглянемо тему, як мотивувати інших людей, якщо вам це цікаво. Напишіть, якщо так. Дякую вам, високого рівня енергії вам, ну і фізичного інтелекту. До зустрічі!